Розпочинаючи з 18-ї години, терористи 35 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ та мирних населених пунктах.
З мінометів, гранатометів та артилерії бандити обстріляли Макарове, Сокольники, Красногорівку, Тоненьке, Троїцьке, Попасну, Чермалик і Талаківку. Три рази бандити вели вогонь по Кримському. Від обстрілів з градів потерпали населені пункти Щастя, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Нижнє, Тоненьке, Талаківка. По два рази вогнем з реактивних систем залпового вогню терористи накривали Піски та Кіровське. Найбільше, вісім обстрілів, зафіксовано поблизу Гнутово. Тут бандити застосовували і міномети, і протитанкові ракетні комплекси, і артилерію, включаючи реактивну.
Загалом за добу терористами здійснено 99 обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів. На території Донецького аеропорту продовжується ведення активних дій по звільненню об'єктів, які утримуються бойовиками. Противник несе суттєві втрати у живій силі та техніці.